Пронто, пронто, мої кохані, так дивимось, сто відсотків точне передбачення вашого майбутнього. Думайте про себе, я про вас. Дівчаточки, дев'яносто дев'ять процентів вас чомусь думає, що ви не заслуговуєте на здійснення ваших бажань. А це не так, дівчаточки. Кожна з вас повинна мати щасливий шлюб або щасливі відносини, фінансове, класне становище, подорожі і все це, що ви хочете. Чому? Та просто так. Хтось тому, що вміє гарно вирощувати квіти, а хтось тому, що має лучезарну посмішку. Тобто це завжди, коли ви так думаєте про вашу недостатність, бо ви кожна думаєте, що в вас щось не вистачає для того, щоб це мати. Або ви не така красива, або ви не така добра, або ви зла, або вам треба ще схуднути. Це не так. І я можу вам довести це. Тому заказуйте амулети, і ви побачите, що ваше життя в будь-якій сфері можна змінити і так круто. Ну, треба це перевірити просто-напросто особисті розклади на запитання. Люблю вас і так дивимось. Передбачення на ваше майбутнє. Вау, крат, круто. Спалахне кохання, дівчата. Ось так. Буде переливатися із чаш, але вже подивилася не можу. Це з людиною. Вибачте, дівчата, що мені робити? Це людина із майбутнього. Ой, Боже. Якщо сказала із майбутнього, у когось так, а у когось буде із людиною із минулого, з якою ви не бачитесь, не спілкуєтесь зараз, або в якихось обмеженнях знаходитесь. Так, і ця людина почне вам якось чомусь допомагати. Можливо, такий підхід до вас знайде. Або у когось людина, якої ви допомагали раніше. І... Боже, Всесвіт, у вас буде десятка чаш. Це щастя в коханні. Коли нарешті він вас же буде кохати так, як ви на це заслуговуєте. Тому що у кожного свої погляди про кохання. Комусь треба кожен ранок пити каву з коханою людиною, і це для вас буде показник, що він вас кохає. А комусь треба дарити квіти, дарувати один раз на тиждень. До речі, не мовчіть. Чоловіки не повинні це зчитувати. Кажіть, що є для вас кохання. І дуже скоро, дівчата, буде це кохання. Він почне здійснювати всі ваші бажання, вісім жезлів, навіть ті бажання, про які ви вже забули. Так. Але зараз він ніяк не проявляється до вас, у вас нема з ним спілкування. Я чому так? Тому що, дівчата, я знаю, що ті, хто заказують амулети на особисте життя, там були в попередньому відео, коли чоловіки, правда, починають змінюватися, але це не всі. Тому що змінюються тоді чоловіки, коли він, правда, вам від вищих сил і є в ньому радість, яку він вам дасть. Але буде шанс, дівчата, на поновлення відносин з ним.
Але зараз він стоїть до вас мечем. Він зараз дуже холодний, він зараз злиться. Боже, у мене лице почало чухатися від цього. І... І зараз ви наодинці, він і ви, і кожен з вас проходить трансформацію. А чи треба ж його вищі сили, підкажіть, я ну навіть карти поміщаю, помішаю. Чи треба приймати цього колишнього вищі сили? Чи надовго це щастя буде з ним? Є дьявол, дівчата, тобто, а що по дьяволу є у цих відносинах? Він до вас приїде, тому що він не може не приїхати, його дуже тягне до вас. Є дьявол, є якийсь третій фактор, який вам заважає. Так, він таки приїде до вас, але якось обхитрити захоче. Є хитрість і обман з його боку. Йому не все подобається. Ви йому подобаєтесь, звісно, але він не діє. Але все буде по справедливості. Дівчата, нехай він приїжджає по дьяволу, все буде по справедливості. А що саме буде по справедливості? Він стане для вас імператором, дівчата. Він таки оцього дьявола повинен побороти. Він стане для вас імператором, людиною, яка буде до вас відноситися як імператор. А імператор знає, як кохати жінку. Імператор завжди бере відповідальність за свою жінку. Він готовий одружитися, він готовий мати дітей, він готовий заробляти гроші. Тому, дівчата, пишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво, чи хочете ви, щоб цим імператором був ваш колишній? Чи очікуєте ви на нього? Люблю вас. Слава Україні, слава героям!